Розділ сьомий. Операція «Курка» провалюється разом із дідом Трохимом. Я колись книгу читав, задумливо сказав увечері Митько. Так там писалося про те, як на тигрів полюють. Мисливець прив'язує до дерева козеня, а сам сидить у засідці. Козеняті хочеться додому, воно бігає круг дерева на прив'язі і жалібно мекає. А десь поблизу гуля собі тигр. Він чує, хтось мекає, і думає, це, мабуть, козеня. Піду-но я його з'їм. От він біжить до дерева, а мисливець із засідки. Бабах! Тигр догори лапами, а щасливе козеня відпускають додому. А деякі племена, на льоту вловив я Митькову думку, риють на стежці, якою звір ходить на водопій, здоровенну яму, а іноді ще й вбивають у дно загострену вгорі коляку, а яму прикривають гілками і листям чи піском. Іде собі якийсь лев чи хто, ступить на гілки і готово. Думки читаєш, радо згукнув Митько. Ми ці обидва способи поєднаємо. А козеня де взяти? Отож бо, спохмурнів він. Козенят тут не бачив. Кози є, але ж кози ніхто не дасть. А може, проясніло його лице. Мотузку на роги та в ліс, а вранці відведемо назад. Е, ні, я не згоден. Я вже якось у дитинстві пробував визволяти козу. Так вона за мною гналася хто зна куди. Та ще й у ліс її тягти. Вона ж не дурна. Твоя правда. Скрушно хитнув Митя головою, але по тому, як він стрепенувся, я одразу ж здогадався. Є ще одна ідея. Взагалі, мушу визнати, голова в мого друга працювала із колосальною швидкістю. І, бувало, не встигав він бодай до половини висловити якусь думку, як у нього вже народжувалась друга, а то й третя, зовсім протилежна. Однак далеко не всі з них можна було назвати рівноцінними чи просто вдалими. Як вам, наприклад, отаке. Довірливо дивлячись мені в очі, Митько запропонував. А якщо ми прив'яжемо тебе? Тобто як це? Вибалушився я. Мотузкою, як же ще? А де взять її, я знаю. У клуні висить. Для кози згодилася б, значить, для тебе теж. Ти що, жартуєш? Не повірив я власним вухам.
Та які жарти? Чим ти гірший? Мекатимеш потрошку, здалеку й не видно, хто це. Може, воно вилізе з озера, щоб подивитись, га? І якраз у яму втрапить. А ми вже вириємо, постараємось. Та ти, мабуть, сказився, обурився я, доп'явши, що Митько й не думає жартувати. Чим я гірший за якусь там козу? А чим ти гірший? Навіть кращий, розумник такий. Мене до дерева, а як воно ззаду підкрадеться чи збоку? Ти подумав? Себе прив'язуй. Хай буду я, хоробро погодився Митько. Я не якийсь там егоїст, я згоден. Хоча ти знаєш, мені здається, можна і не прив'язувати. Козу інша справа, вона втекла б, а мене можна не прив'язувати, я і так посиджу. Та гаразд уже, охолов я. А чому обов'язково комусь із нас? Може, курку? Нічим не гірша. Ворон же воно хрумає. Молодець! Вигукнув Митько. Звичайно, курку, і мороки набагато менше. І по хвильці додав. Та й безпечніше. Курка, яку ми наділили довір'ям виступити в разі кози, розуміла, що питання про її життя чи смерть стало руба, і чинила шалений опір. Вона бігала із страшенною швидкістю по дворищу, несамовито кричала та била крилами. «Ху ти!» – мовив, отхекуючись Митько. «Та вона ж бігає, як коняка. Таку курку можна у воза впрягати». «А хіба це курка?» – згоджувавсь і я, підводячись після невдалого кидка. «Це ж страус». І ми знов якомога лагідніше заводили. Ціп, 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 ціп. А тю-тю-тю-тю. Проте курка відбігала на безпечну відстань і осудливо стежила за нами. Та ну її, не витримав перший я. Всі коліна пооббивав. Зараз, зараз ми її, не здавався Митько, виносячи з хати ковдру. У куток притиснемо, поки бабуся не прийшла. На цей раз ми таки загнали птаху, і хто тільки назвав її свійською, між курником і клунею і накрили рядном. Єсть! Вдоволено скрикнув Митько, засовуючи її в мішок, і тут же загорлав. Ой-ой-ой, вона ще й дзьобається. Ну от, бачиш, співчутливо сказав я. А якби коза, ото б намучились. Та й то, відповів Митько. Бери лопату і ходімо мерщій, поки ніхто не бачить, та зерна прихопи.
Ну що, Митю, може, вистачить? Я стояв по пояс у щойно виритій ямі і витирав чоло. Та де там вистачить? Йому звідси вилізти все одно, що тьху. До речі, оті варани, що я тобі казав, вони навіть на нижні гілки дерев залазять і хапають мавп. Нічого собі новину ти приберіг, пощулився я. Заспокоїв. Що ж нам тепер, десь у верховітті жити? Гніздо собі може звити, чи дупло видовбати. Та, він на людей побоїться. Побоїться? Бачив лапище які. Та йому людину ковтнути, що собаці гавкнуть. А до нас хто в курені жив? Промайнув у мене жахливий здогад. Звідки я знаю? Може, турист який? А де ж він тепер? Де? Додому поїхав. Додому? А може, важко сковтнув я. Воно з'їло його? З'їло? Злякався Митько. Що це ти верзеш? Хто тобі сказав? Невже думаєш і справді? А що? Опустився на землю. Може, й так. А речі? Речі, хоч які лишились би. Не могло ж воно його разом із речами. Були речі, промовив я, відчуваючи, як сорочка липне до спини. Сандаля. Отут же, біля куреня лежала. Сандаля? Чому ж ти мовчав? А що мені було? Кричати на весь ліс? Теж мені знахідка. І куди ти її подів? У вогнище вкинув, у перший же день. Вона ще так кадила добре від комарів. Ай-яй-яй, мало не застогнав мій друг. Спалив речовий доказ. Оце, може, й усе, що від людини залишилось. Хоч би пам'ять рідним була. Дуже б вони тішились тією пам'яттю. Черства ти людина, егоїст. А якби тебе з'їло, то твоя мама й сандалі була б рада. Та цур тобі, Митю, що ти таке кажеш? А що? Розпалювався ще більше Митько. Рада була б. Та стривай, щось ти вже сильно теє перегнув. Чому перегнув? Приїхав якийсь науковець, професор, а то й академік, а може просто ентузіаст-природолюб. Теж дізнався, що в озері хтось живе, і вирішив спостерігати, як і ми. Збудував курінь, сів відпочити, помилуватися природою, скинув одну сандалю, а тут воно його хап і готово. Еге, бач, як воно обертається, роздумливо подав голос я. Хоча ні, Митю, ні. Якби тут людина пропала, то вже б шукали її усі, й міліції понаїхало б, а нас і на гарматний постріл сюди не підпустили б.
А вже ж, зрадів Митько. Та цього просто не може бути. Давай, я тебе зміню. Я охоче виліз із ями й подав лопату другові. Роботу закінчили аж надвечір, бо Митько наполіг, щоб вибрану землю однести геть, інакше воно здогадається, що раз є купа землі, мусить бути і яма. Хух, ну і ну. Стомлено хитав головою я, дмухаючи на стерті долоні. Ямка, будь здоров, хоч слона лови. От іще кілка треба вбити. Та ти що, кілка? Воно ж загине, а нам потрібне живе. Правда, я й не подумав. Але ж воно й так там може забитись, коли падатиме. Чи ніжку звихнути. Ми і на дно подушку покладемо. Все-таки м'якше. А що ж, згодився я, можна й подушку. Візьми в курені, заодно і курку давай. Ми витягли птаху з мішка і прив'язали мотузкою до дерева. Однак курка, стомлена вранішніми переживаннями, або ж здогадавшись, що служить приманкою, куткудахкати не хотіла. Ти бачив таке? Дивувався Митько. Вона вже зовсім заніміла, як до діла дійшло. Ну, квокчи ж, ну, ну, отак. Кво, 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 кво. Ай, Митю, зауважив я. В тебе як у жаби виходить. То спробуй ти. Ко-ко-ко-ко-ко. Дуже справно почав я, але курка обійшла кругом дерева і сховалася за стовбуром. Тьху ти! Спересердя плюнув Митько. Та вона нікого не слухає. Дай-но я в неї хоч грудкою кину. Перестань, у неї і так психіка травмована. Хай заспокоїться, а тоді, може, й заквокче. Однак не завадило б і повечеряти. Звичайно, згодився товариш. Що то нам Бог послав? Точніше, бабуся підкинула. Бабуся підкинула, інакше й не скажеш. Ми, що мріяли готувати смачну поживну юшку, їсти смажену рибу, виловлену власними руками, тепер змушені запихатися пирогами з квасолею. Яка юшка, яка риба! Події останнього часу стали розвиватися з такою швидкістю, що навіть вудки закинути, і то не було вільної хвилини. А хто обіцяв юшку у казанку над полум'ям? Усе ж запитав я Митька. Той невдоволено зашурхотів соломою. Овва, юшка! Ти ж бачиш, що робиться. То в село, то з села, то в бібліотеку, то на озеро, то курку крадь, то яму рий, ніколи й угору плюнути. Хай уже трохи проясниться із оцим от, кинув на озеро. Буде тобі і юшка, буде й свисток. Тим часом споночило. Ми намастились одеколоном гвоздика і лягли в курені, вистромивши голови назовні. Швидше б ми його побачили, мовив Митько. А то прив'язані до оцього куреня, як та курка до дерева.
До речі, вона так і не думає квоктати. Хай собі. Скоріше б воно вже вилазило. Стривайно, стишив Митько голос. Диви. Я придивився. Лісом щось прямувало до нашої палатки. Ні, не повзе, мовив Митько. Здається, навіть іде. Та це ж людина! Вигукнув я, але було вже пізно. Чоловік, зойкнувши, провалився униз. От лиха година! Крикнув я, вискакуючи з куреня. Хто це? Що з вами? Ви цілі? Та здається, озвався сердитий голос діда Трохима, і над краєм ями з'явилась його голова. От чортяка, мовив дід, вилізши на гору. Мало в'язи не скрутив. І хто його таке ямище вирив? А це, дідусю, почав був я, але побачив, як Митько показує мені кулака, і зрозумів, що дідові справді ні до чого знати правду. Це, дідусю, пробелькотів Митько. Ми й самі не знаємо хто. То не було, а то враз з'явилась. І навіщо це хтось вирив, поняття не маємо. Ще й таку здоровенну. Ти не знаєш, Сергію? Ні. От біда, зітхнув дід. А бабуся ж вам молочка передала. Так оце й вилилось усе. Молочка, облизнувся Митько. І багато? Повний бідончик. А може, не все вилилось? Та ні, все. Жаль, гірко зітхнув Митько. Ех, якби знати, хто це, нещиро правив далі. Я йому б. А вже ж, хитав головою дід. Ну, як вам тут? Цікавиться, прямуючи до куреня. Добре, дідусю, може, ви лимонаду хочете? Піддобрювались ми. Ні, дякую, не хочу. А от водички випив би. Є у вас водичка? Є, дідусю, ось, мовив я, зачерпнувши кухлем з відра. Спасибі, лагідно подякував той. Ну, а лопатка вам уже не потрібна? Лопатка? Зашарівся Митько. Еге ж, лопатка, он вона лежить. А й справді, лопата, дурнувато гикнув я. А то бабуся шукала сьогодні, а лопата, бач, у вас. Ви, мабуть, черви копали. От-от, черви, на риболовлю, випалив Митько. Ну, і багато наловили. Та ні, не дуже, щось кльову не було. А оце ще й курка пропала. Чи вкрав хтось, чи собака який придушив. І саме в цей момент капосна курка, що, мабуть, задрімала під деревом, мов би почула, що йдеться про неї, і стала несамовито квоктати. Ти бач, наче не вірячи власним вухам, дивувався дід. Здається, курка. Курка, дідуню, курка, хутко запевнив його Митько.
Ми оце прийшли з села, бачимо, бігає отут. Так ми її до дерева прив'язали. Ой-ой, це аж куди забігла? Розвів руками дід. Якось віддав я сестрі котика свого на кілька днів, а сестра живе кілометрів за п'ятнадцять від Юрківки. Сіла, значить, на автобус і поїхала. Коли це минає неповний тиждень, чую, нявчить щось уранці під дверима. Глядь, а то мій Мурчик. Набридло, видно, у сестри, то він до мене й прибіг. А оце, значить, і курочка так само. Полюбила вас кріпко, видать. То ви її завтра принесете? Принесемо, принесемо, спантеличено запевнили ми. І лопатку тоді я сьогодні брати не буду, бо ви ж, мабуть, і яму хочете закидать. А то ще втелющиться хтось ізнов та в'язи скрутить. А я вже піду. Посидьте, дідусю, ще, улесливо завели ми. Та ні, піду, пізненько вже. А це, бач, хотів молочка вам принести. Ну, бувайте. До побачення, дідусю, до завтра. Спасибі вам, кволо відповіли ми. І хитрющий же дідуган, мовив по хвилі Митько. Все зрозумів. Та тут уже нічого не вдієш. Добре, що кілка не вбили, як казав ти. А вже ж, це ще дідові й пощастило. На цьому ми й погодились.
Дякуємо за прослуховування. Розділ озвучений Томом Котовським для YouTube каналу AzBook T V. Підписуйтесь, розповідайте друзям, ставте лайки та коментуйте.